Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. Я сьогодні до вас приходжу з парфумами, які ем, сто відсотків осінні. От я їх не уявляю на іншу пору року, ніж на осінь. Я їх ношу тільки осінню, або ж, якщо це новинки, то тільки почала носити осінню, і я не уявляю, як їх носити на іншу пору року. Тобто це топ моїх осінніх осінніх ароматів.
Я, певне,
Е, почну з бюджету і будемо рухатися до ніші. Або ж, може, навпаки. Давайте почнемо з ніші і будемо рухатися до парфум, який я про, про який вже розповідала.
перший бюджет.
Це е, мій запилений мемуар е, від Amouage. Я цей парфум не бачу на іншу пору року, ніж осінь. Е, це, тим паче, осінь, знаєте, це жовтень, це е, листопад, оце його пора року. Коли вже починається, знаєте, оце завівати і чути сніг в повітрі, все, його ми більше не торкаємося до наступного року. Тобто це для мене такий парфум. Це дуже теплі якісь спеції, якісь такі животінка тут є тепла. Тут е, відчувається от, е, ладан, такий серйозний ладан. Е, я тут відчуваю гречаний мед, темний, густий, але який лється, не вже зацукрений, а такий мед гречаний, який лється. Це для мене настільки жіно... Хоча я, мій чоловік також носить. У мене був відливан тридцять мілілітрів, я його віддала чоловікові, а собі маю флакон. Е, і я бачу також, знаєте, і чоловіки також можуть носити, але на мені він, знаєте, всі парфуми, які я тестую паралельно на собі і на чоловікові, вони на ньому звучать краще. Натомість цей випадок – ні. Це звучить на мені краще, ніж на моєму чоловікові. Все ж таки, він, мені здається, на жіночій шкірі звучить гарніше. І на мені він звучить гарніше, ніж на моєму чоловікові. Бо, може, мені цей парфум пасує дуже, не знаю. <laughs> Я так думаю, бо це моє парфумове, парфумерне я. Тому так. Це дуже, не знаю, тепло. Знаєте, ем, його треба пробувати. Його треба пробувати на собі, щоб зрозуміти цю всю красу, цю всю таку жіночність, але це така неочевидна жіночність, це там, скажімо, не квіточки, не трояндочки, не якийсь сахарок. Це така серйозна жінка, загадкова, може, трохи містична, не знаю, може. Тому ось так, це моя любов осіння і тільки на осінь. Хоча це, знаєте, моє парфумове я, і е, парфумерне я, і воно мало би, знаєте, бути на всі пори року завжди, і тут, і там. Ні, цей не такий. Він, з ним треба погратися, знаєте. Це тільки осінь, жовтень, листопад, і це його пора року. Наступний, це також Amouage, тільки Sunshine. Е, я його відливала, у мене тут, до речі, залишилося, певне, що з сімдесят, шістдесят п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять, певно. Це для мене також тільки осінній парфум, тільки це, знаєте, вже вересень-жовтень. Я його носила в жовтні, я його носила в вересні колись, і мені подобалось. Зараз в вересні почала носити. Ну, зараз трошки тяжко його носити в вересні, бо вересень трошки, мені здається, змінився, і він вже не такий якийсь ем, осінній, це якби трошки таке продовження літа. І тут для мене це трошки, мене душить трохи цей аромат тоді. Він тоді стає в кінці такою гіркою пудрою на мені, і мені це взагалі не подобається. Тому е, я його буду е, пробувати зараз в жовтні, бо якщо він, ми з ним не зійдемося в жовтні, доведеться з ним прощатися. Е, або ж е, я ще буду пробувати, може, в листопаді. Але для мене я його бачу тільки-тільки осінню. Зима ні, весна ні, літо ні. Е, він прям такий осінній для мене, це такі абрикоси, це такі абрикоси тютюнові якісь, лабданумні, такі тягучі, такі не солодкі. Вони, цей аромат для мене більше гіркий, ніж якийсь солодкий. Так, тут є фруктовість, але ця фруктовість така, знаєте, не засолоджена, от якось так. Наступний аромат у мене це у Відлеванті, я про нього колись розповідала і розповім ще. Це Zoologist Bee. Це такий супермедовий, тягучий, це не такий медок, типу, власне, як було в Хор Ангелів, там такий медок, типу, легкий, але він такий, знаєте, весінній, початок осені. Цей медок уже таку на холодну осінь, я би сказала. Це такий густий, перемелений якимись квітами жовтими, якийсь ладан тут ще відчувається, якісь такі смоли, бальзаміка, от, от таке щось для мене. Ну, це такий дуже багатий, багатий, знаєте, це багатий аромат. От він реально такий багатий. Я хочу зносити, добити цей відлевант, певно, цією осінню, я постараюсь це зробити, бо е, ну, він не випаровується. Я бачу, що він не випаровується, але е, я також боюсь, що може він зіпсується. Хоча я не чую, щоб він зараз зіпсувався чи щось, але, знаєте, я його краще доб'ю. Хоча я не впевнена, що в мене це вийде.
Ну, ось так.
Е, якщо ви шукаєте щось таке на осінь, густо, медове, з квітами, з смолами, ладанами, от спробуйте цей парфум, він може вам сподобатись. Наступний аромат – це Baraonda від Nasomatto. Людоньки, яка це була любов? Це була любов з першого нюху, з першого пшику, хоча я з ним познайомилась в кінці літа, не цього, ще давним-давно, але я його почала розношувати, чи ні, чекайте, чи я з ним у вересні познайомилась? Він, от, ні, не на моєму. Я на чийомусь була дні народження в, в, в жовтні під кінець, і він був на мені. І я тоді зрозуміла, що мені треба флакон, що я його беру, і це супер алкогольно, це супер квітково для мене.
Взагалі.
Відчувається якась солодкість цього віскі, таке відчуття, що це віскі з чимось, якоюсь, може, колою трошки, хоча тут коли не відчувається. Це не є таке сухе віскі без нічого і так далі. Ні, тут є віскі з чимось, з чимось таким солодкуватим.
Ну, це прям, це прям дуже приємний аромат. Я маю його дубль, і я надію, що його ніколи просто не знімлять <laughs> з продажу, бо це, ну, це я його люблю. Е, може, треба було, вартувало би зняти фільм про мої алкогольні парфуми, бо, як виявляється, в мене їх багато. Я фанатка алкогольних парфумів, і треба про них зняти відео. Е, Наступний парфум також у мене від Леванті, це Tom Ford Чорна орхідея. Що, що казати? Що казати? Для мене це, я вже казала, супер осінній парфум. Ну, ем, я його не уявляю на іншу пору року, ніж осінь. Це, знаєте, це от <laughs> парфум, як я казала, вдягати на перше листопада, на День всіх святих в Польщі, йти на цвинтар. Мені здається, що його просто е, прийшов заказ від когось в Польщі до Том Форда: зроби мені щось таке, щоб я е, могла чи міг вдягнути, власне, на ось цей день. Він такий, не вопрос, і зробив цей парфум. Земелька, труфлі, е, жовті квіти, ладан. А, <laughs> так і пахне, так і пахне на цвинтарах, мені здається, в Польщі. Свічки паляться, от такий димок, власне, з цих палених свічок. От щось типу такого. Мені дуже подобається цей парфум. Він такий осінній, дає вайб такої м- осені е, і переглядання, наприклад, якісь е, сім'ю Адамсів і так далі, і так далі. Щось, щось у такому типу стилі. Мені дуже подобається цей парфум. Е, сентимент до нього в мене є. Ну, коротше, також від Levant це Vanilla Diorama від Christian Dior.
Люблю його.
Я так його не, при... не пшикнула, тому пшикнемо ми його разом з вами. Перші пшики його. І це, знову ж таки, <laughs> це алкогольний парфум, це ром, такий ромище. Я би сказала, що тут якась є навіть трохи якась чи ромова баба, чи що, знаєте, я би його могла віднести також, може, в категорію більш гурманських, але він не скатується в гурманіку. Він не скочується в гурманіку. Тут е, от, рожевий цей перець, він його тримає, знаєте, так, от тут відчувається прям така пряність. І є тут ром, є тут якась така, знаєте, натяк на гурманіку, бо це такий все-таки ванільно-орієнтальний парфум. Е, тут багато ванілі, димної ванілі, е, алкогольної ванілі. Ну, для мене це клас. Для мене це клас. Е, я його дуже люблю, у мене був клон, я з ним помінялася, але вони були дуже схожі. Тільки в клоні, мені здається, було більше все-таки цитрусів на початку. Тут цитрусів на початку немає. Тут одразу б'є тобі ром, ваніль, от, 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 от цей весь заміс. А в клоні було трошки інакше, хоча клон також дуже гарний. На жаль, в кінці він мені видавав базу таку не дуже приємну на мені, і я його позбулась, але ось цей Це топчик. Якщо ви любите алкогольно, такі ромово-ванільні аромати, такі трохи тягучі, може, е, я б сказала, навіть димні, а не тягучі. І з такою припра... такою спеціями, типу рожевого перцю, ось це класна тема. До речі, треба буде зняти відео ще алкогольні плюс гурманські на осінь, бо гурманіки в мене просто дофігіща. Хоча я гурманіку, знаєте, більше її додаю до зими. Я більше зимою користуюсь гурманікою, але осінню також, треба було би про неї, певно, також зняти відео. Добре, наступний парфум – це така такого ж свого роду гурманіка, але не до кінця. Тобто це не дає скотитися якусь гурманіку. Це MariaLux е, Mogadess. Е, тут дуже прикра вийшла <laughs> ситуація з цими парфумами, з цим брендом, я би сказала, не парфумами. Я їх колись побачила на каналі дівчини Анджі, Ан... не пам'ятаю точно її, як вона підписана, нік. Але вона колись про них так смачно розповідала. Мені здається, що я її у єдиної бачила про ці парфуми у неї, і в неї я побачила, і я їх в неї, від неї захотіла. Я пішла тестити їх в парфумерію, тут в Польщі Лулуа. Е, і в тим Лулуа мені сказали, що марка закрилась, парфумів нема. Мені вдалося купити нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Я їх розтягувала ці нуль цілих п'ять десятих мілілітра тільки як могла. Я собі сказала: Марго, ти маєш собі знайти, купити цей флакон. Що ж вообще? Гроші не проблема. <laughs> Надо знайти його. Бо чувак, який, ем, власне, тримав цю компанію, він ем, створив цей бренд в присвяту для своєї дружини. Вони розійшлись, ну і він закрив бренд. Дружини немає, немає кому присвячувати. Ну, на жаль, от бачите, як ем, <laughs> розводи чужих людей можуть вплинути на інших людей. Ну, на мене вплинули через ці парфуми. Так ось, мені вдалося знайти в Іспанії, е, і я їх купила, це якась галерея, яка там продає, я так розумію, різні такі речі, що до них там, не знаю, дають, типу, якісь творці, вони приносять ту галерею свої речі, і та галерея продає ті речі. От, і мені вдалося вихапати флакон. Тут вже залишилося, знаєте, не дуже багато, бо я його і розливала, і розпивала, розливала <laughs> і так далі. У мене залишилось стільки, але в мене ще є один дубль цього флакону. Я надіюсь, з ним все окей, <laughs> і він там не випарувався, бо я його не відкривала, нічого. Коротше, ну це коштувало дорого. Взагалі цей парфум, ця марка, вона не дешева, це якась там ультраніша, скажімо так. Ну, може, не ультраніша, але не дуже популярний. Це ідеально для мене віддана, віддана кориця цинамон. Це не булочки з цинамоном, хоча, може, це булочки з цинамоном, тільки це булочки сухі з цинамоном. Тобто вони не политі оцим, знаєте, цим всім кремом. Тут немає якоїсь кремовості. Це сухий цинамон, трохи такий пікантний. От я це більше чую, якесь трохи, може, какао в порошку, таке гірке.
Темне, щось типу такого тут відчувається. Це, знаєте, міг би бути гурманіка, але це все ж таки не дійшло до гурманіки, бо е, тут немає цукру якогось, тут немає якоїсь солодкості. Цей запах більше пікантний, сухий і, власне, такий осінньо, е, корично, коричний, цинамонний. От я не знаю, як це сказати. Ось так. Тому, якщо ви десь його злапаєте, щоб купити собі пару мілілітрів, я взагалі спробуйте його на осінь, якщо ви його маєте, це такий балдеж, це так приємно, це так, ну, гарно, дуже гарно. Наступний парфум у мене це Micallef Mon Parfum Gold. Кришечка не з нього, бо це був тестер. Це я з Латафи зняла, яка в мене закінчилась, його сюди вдягнула, навіть непогано виглядає, знаєте. Я побачила про цей парфум е, на каналі Неролі Пачулі у Катерини, що вона про нього розповідала. Я його бачила раніше, що його продають. Я дуже думала, купляти, не купляти, читала відгуки. Хтось його порівнював взагалі до Кензо слона, хоча взагалі нічого немає спільного з слоном Кензо. Е, ну, коротше, були такі різні порівняння, і я його відкладувала, відкладувала через ці відгуки. Але я скажу вам так, що я довіряю смаку Катерини, бо що я брала по її відгуку, мені все зайшло. От, може, у нас схожі якісь смаки, я не знаю. Е, але ем, от що вона там такого, знаєте, що мені прям в голову западе, що вона там скаже про якийсь парфум, я його куплю, от, і він мені подобається, не знаю, отак, отак це якось працює. Е, тому е, я е, його купила, і я не розчарувалась. Це така якась, знаєте, ем, спецієва слива. І ця слива не солодка, ця слива така містична. Взагалі слива, вона така, знаєте, така, дає якоїсь такої, е, такогось якогось відчуття, якоїсь таємниці мені, така таємнича, вона фіолетова, фіолетовий колір таємничий. Я люблю фіолетовий, і я таємнича. <laughs> Коротше. І цей парфум, власне, мені дає ось таку, знаєте, якусь таємничість, таку осінність. Ну, не бачу його в іншу пору року, ніж осінь. Ну, це просто. Це так осінньо. Це так, знаєте, ой, це якесь таке побачення, це щось, це щось таке. Мені здається, що він мене підтікає. От він приїхав, він підтікав трохи цей флакон. Зараз, як я пшикаю ним, він не підтікає. Але враження, що його менше стало. Коротше, я надію, що він не випаровується, бо мені буде дуже шкода. Е, я люблю Мікалеф, Мікалеф любить мене. Е, і у нас, коротше, любов з Мікалефом. Ну, це гарно. Подивіться, як ці, ці блищать. Ну, гляньте. Просто. Е, тому от у мене ще його є е, братець Mon Crystal, Mon Parfum Crystal. Тільки це мені вже, здається, піде от серію гурманську більше. Бо він такий більш солодкий, більш це, це таке все.
Тому ось так. Ну, тут глянь, ну просто я, <laughs> я в шокі, мені подобається. Тому ось так, це такий димно-сливовий, знову ж таки, жовті квіти. Вони так люблять, от Мікалефи, робити такі жіночні квіткові парфуми, це просто. Наступні парфуми, я говорила про них в попередньому відео, це Ambre Кадлар, Каджар, якось так. Це Une Nuit Nomade, і це амброва, амброві квіти, якісь, якась троянда тут така спецієва, амброва тепла, гаряча на шкірі. Потім цей парфум змінюється, знаєте, він стає таким солоно-амбровим, якимось. Таке відчуття, що тут є такий підпалений трохи солоний сандал, чи щось типу такого. Ну, коротше, це амбра солона, таке відчуття, що цю амбру достали з моря, і вона сушилася на сонці і посипали приправами. Отак він в кінці мені звучить. А на початку це такі якісь, ем, чи троянда, чи що вона така якась засохша. От відчувається таке розпечене сонце, якісь Сахари, якоїсь пустині, такий конкретний парфум. На осінь звучить просто ідеально. І це хоч і приправи, і приправи гарно, спеції, і спеції гарно звучать на а, літо, але я його на літо не бачу. Я його бачу осінню, коли сонце світить, так, факт. Але, мені здається, на літо це буде too much, а от на осінь це такий прям осінній, осінній вайб. Наступний це мене від Levant, тридцять мілілітрів, це репліка Jazz Club. І я коли... Я цим ароматом познайомилась літом взагалі, в двадцять першому році, і я тоді сказала, що так пахне секс. Знову ж таки, це алкогольний аромат, там є ром. І щось тут є такого, щось тут є такого, знаєте, ви пішли на побачення в Jazz Club, власне, ви слухаєте джаз, ви п'єте якийсь ром, віскі, щось типу таке, таке, знаєте, сильне, сильне. І у вас е, от побачення з продовженням так от до ранку, от щось типу такого. Ну, от це якийсь такий парфум. Ну, дуже, він дуже такий, от я не знаю, він мені викликає ось такі асоціації, власне, з такою якоюсь сексуальністю, з цим всім. Я б його не віднесла, що він якийсь супермаскулінний чи суперфемінний, він такий супер унісексовий просто. Я бачу його на жінках і на чоловіках. Наступний парфум у мене це Santal Majuscule від Serge Lutens. От Lutens, він такий прям осінній, осінній, осінній. Це такі, знаєте, троянди, присипані какао, і десь тут солоний сандал, який димиться. Якась тут така димка є деревна, щось типу такого, знаєте, ну, дуже гарний, такий жіночний, я би сказала, навіть такий він загадковий, до такої інтелігентної жінки, мені здається, ось так, ось так. Це інтелігентна жінка б в такому ходила. На чоловіках не пробувала, може спробую на своєму чоловікові, але не знаю, подивимось, може мені буде шкода, <laughs> бо тут, бачите, я вже трохи ним покористувалася.
Він мені дуже сподобався. Тут на початку найбільше дає троянда і какао, потім тут виходить сандал. Ось наступний це теж Serge Lutens. Це у мене Femine, Femine de Bois. Е, я вам скажу, що я трохи приахіріла, коли нюхала цей парфум на початку, бо я так як його вдихаю, я відчуваю там, знаєте, то, що, про що кажуть люди, якась кока-кольність на початку, дійсно вона є. Але, знаєте, як співала Лана Дель Рей, My pussy smell like Pepsi-Cola. Ну, я відчуваю цей парфум як, власне, pussy і Pepsi-Cola. Я не знаю, звідки взявся акорд тут pussy, і я не про маленьких котиків. Е, але я так вдихаю, і якась така, чи то ментоловість, чи щось типу такого, дає мені якась ця вся, знаєте, оце все разом мені дає якийсь такий акорд вимитої <laughs> чистої е, pussy. М, дуже дивно. І я почала шукати взагалі по відгуках, чи хтось також чує цей акорд. Я не знайшла, щоб хтось чув <laughs> акорд вимитої ваджайни. Я чомусь чую. Може, це мав Serge Lutens на думці, коли створював ем, ліс, жіночий ліс? <laughs> Я ні, я ні на що не намікаю, але, ну, щось мені в цьому є. Ну, я там чую, я не знаю, може у мене щось це, але мій чоловік понюхав, е, він сказав, що відчуває, ну, гарний парфум. А я кажу, ти не відчуваєш якийсь тут акорд чистої е, ваджайни? Він такий, да, точно щось є. Не знаю, чи я йому сказала, і він це почав чути. Не знаю. Але він також <laughs> погодився. Понюхайте своїх Serge Lutensів, якщо ви маєте його. Скажіть, чи ви чуєте вайб е, там чистої ваджайни. І переходимо е, швидко до бюджету. І у мене це новинка, яку я купила з рук. Це Mauboussin е, E D P буде в такому, в такому разі, бо це якби назви він не має. Це знову ж таки слива. От слива для мене, вона просто осіння та й все. В цьому, до речі, Фемін, Фемін де Буа також, мені здається, є слива. Тому от слива для мене супер така, знаєте, е, осіння. Е, це, і знаєте, що мені нагадало? В Україні є такі цукерки також. В Польщі це називається śliwka w czekoladzie. Тобто це е, е, чорнослив е, в шоколаді. От, і, і в мене таке враження, що це чорнослив вимочений в якомусь алкоголі, такому, знаєте, ромі, чи е, коньяку, чи щось типу такому. Ну, це прям, знаєте, дуже гарно. Мені здається, що цей парфум такий, е, в нього немає якогось часу, він такий якийсь так класично звучить.
Він такий, знаєте, не знаю, такий дорослий якийсь, такий серйозний для мене. Я би не сказала, що, знаєте, я його, його продають, ну, там десь до тисячі гривень за сто мілілітрів можна його купити. Ну, це прям бюджет. І це звучить набагато дорожче, ніж коштує. Це звучить мені по-нішовому. Це навіть тяжко якось описати. Він такий, ну, прям осінній, прям от, знаєте, от і, і цими цукерками пахне. Це не гурманіка. Це, знаєте, це тільки такі м, асоціації, от щось типу такого. Ну, прям дуже гарний. Тут алкоголь не заявлений, до речі, але я тут відчуваю якусь таку чорнослив, вимочений в алкоголі, і він в шоколаді. От щось типу такого. Ну, це серйозно звучить. Це така, це серйозні цукерки, це не, знаєте, не якісь гурманіки на похіхі-га-га, ні, це щось таке більш серйозне. Наступний парфум це, е, я не пам'ятаю, чи я про нього говорила, це Al Wataniah Oud Elixir. Це клон на Kayali Invite, Amber Invite, якось так. І тут також солона амбра. От мені солона амбра ідеально підходить на осінь. Я її тільки на осінь, походу, і бачу. Це така солона амбра, вона з якоюсь нотою ем, кальянної вишні. Е, тут відчувається такий, знаєте, прямо дуже осінь, прям просто. Якась тут також є алкогольність. До речі, мені також здається, що тут заявлений ром. Ну, я люблю таке. Вимочені навіть вишні в цьому ромі і щось десь димиться, якийсь кальян ще й димиться. Тут взагалі піраміда цього парфума не, взагалі не состиковочка з цим, тому я дивлюсь більше на піраміду, власне, Каялі, і там вже більш-менш оця піраміда підходить під цей запах. В Каялі є вказані горіхи. Я, на жаль, тут не чую якоїсь горіховості. Хіба що це якась трохи гіркувата горіховість, але тут вказаний фундук, як це називається? Лісний горіх. Е, і я тут більше би чула перепонки горіхів грецьких, ніж оцей, власне, лісовий горіх. Але парфум дуже гарний. Це також е, не скочується в гурманіку, хоча тут є якісь вказані типу карамелі чи тофі, щось типу такого. Але ні, це не скочується в гурманіку, це досить так також унісексово, е, недорого. І флакон мені дуже подобається, бо виглядає як якась е, точно бутилка якогось алкоголю, чи щось типу такого. Мені подобається. Дуже гарне шкло тут таке просто. М-м. Наступний і останній парфум з бюджету – це Narrisa Ruby чи, чи Rouge, якось вона, коротше, по-різному написана, від Maison Alhambra. Це закос на, ем, ну ви вже поняли, на оцей червоний кубик від Родрігеса. Я не знаю, як пахне оригінал.
Я взагалі не знала, що це на циклон, бо мені прийшла, е, прийшов пробничок, я його нанесла, я влюбилася, мені прийшов флакон, я подивилась піраміду, е, я була в шоці взагалі, що мені подобається такий аромат. От мені здається, що з цього аромату, власне, почалася так, я вам кажу, з цього аромату почалася любов до ірисів. Але він до мене прийшов рік тому. Тобто я вже майже от рік люблю іриси. Цікаво. Це такий пудрово-солодкий ірисовий парфум. Тут така якась ірисовість, ну прям дуже гарна. Тут прям так. Це дуже гарно, ну не знаю, я не знаю, хтось потестував, точно хтось тестував, кому я відсилала від Левант е, його. Е, коротше, якщо ви його знаєте, напишіть мені, як він. Чи він вам сподобався, чи ні. Як ви його взагалі відчуваєте? Чи ви знаєте оригінал? Як оригінал взагалі з е, цим парфумом має щось спільне, якщо ви той, той тестували? Буде дуже цікаво почитати. Оригіналу я не знаю, але це мені дуже прям сподобався. А з чого я чула, що його вже не купити, цей парфум в оригіналі. Тому, блін, якщо ви його любили, спробуйте цей. Може, вам він також зайде, бо мені... Який це гарний парфум, такий якийсь помадність тут, пудровість, косметичність, але це так жіночно, якось так сексуально, я не знаю, просто ой. Ну, флакон галімий, мені теж не дуже подобається, це пластик, ну, галімий флакон, але він недорогий цей парфум, як на арабську, взагалі парфумерію. На сьогодні це все. Це всі мої осінні аромати, які я люблю, які я бачу тільки осінь, які я вам рекомендую спробувати. Якщо ви їх знаєте, котрий з цих, дайте мені знати в коментарях, чи ви їх бачите також тільки на осінь, чи ви їх любите ще в інші пори року, чи ви бачите їх в іншу пору року. Може, я подумаю і скористаюсь в іншу пору року, але я не бачу цього, я їх бачу тільки на осінь. Ось так. Дайте мені знати в коментарях на ті питання, які вам задавала питання. Що? Неважливо. Я вже записую якесь там енне відео, я вже трошки тютю. Тому ось так. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого. Па-па!